А соборно все прибуває люд. Разом із афганцями тут тепер і черкаські автомайданівці. В їхній автоколоні з понад півсотні машин. <му> Спершу майданівці припарковують авто завішені українською символікою. Далі беруться до справи. Чи героїв на честь так званої небесної сотні заспівати гімн України всі разом. Прошу, злятика, полюхи чоловік. Кинуть наші вороженьки, як роса на сто, запануємо, братця у своїй соціалі. І збирали ми буквально е, за хвилини. Е, всі дуже швидко мобілізувалися. Автомайдан, в принципі, як структура існує ще з початку Євромайдану. Е, от, але таким масове дійсно це перший раз. Інсталяцію, які називають самі автомайданівці, спочатку хотіли розташувати на соборній площі, але вирішили не давати приводу для звинувачення провокаціях або закликах до штурму. Шибоницю ставлять між своїми автівками. Вона тут простоють недовго. Головне говорить активісти, щоб їхнє послання побачили якомога більше містян.